Добрий, ну, мабуть, ще ранок. Починаємо урок. Ну, мені здається, що ще ранок. Хоча урок уже аж третій. Ось, і у нас сьогодні сама по себе запись буде невелика, але ми продовжуємо то, про що говорили вчора ввечері. Ми з вами навчалися розв'язувати задачі. Я не буду подробно розповідати, як це відбувалося. Сьогодні для тих, хто ввечері не встиг з нами пообщатися, ми просто будемо говорити про деяку симетрію, але трохи, може бути, будемо використовувати той термін, який ми вчора застосували з вами, тобто я про потенціал. Але кількість задач, ви погоджуєтесь зі мною?
Да.
Все добре, це круто. І тоді ми з вами а, переходимо до розв'язування задач. Але я назвала задач, але там буде всього одна задача, а потім ми будемо виконувати самостійно. Домашня робота у вас є, і зараз ці задачі будуть трохи простіші, ніж задачі, які були на сьогодні. Сьогодні було дві задачі, але вони були дуже складні. А тут буде три, але вони будуть трохи простіші. Але, якщо я пам'ятаю, ось ця, мабуть, дуже громістка. Там багато, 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 дуже багато писати потрібно, дуже багато. Бачите, як я розповідаю? Ось так. Добре, сьогодні двадцять шосте лютого класна робота. двадцять шосте лютого класна робота. двадцять шосте лютого класна робота. І ми з вами дивимося ось на таку схему. Нам пропонують дванадцять однакових відрізків провода. Відрізок – це отакий маленький відрізочок. Тобто ось це один, ось це інший. Тут їх два теж. І нам потрібно визначити опір цього каркаса між точками А і Б. Якщо опір кожного такого відрізочка по шість омів. І зрозуміло, що якщо ми дивимося безпосередньо на цю схему, ми обалдіваємо і розуміємо, що цю схему ми розв'язувати, ой, розрахувати не можемо, тому що тут дивний, дивна ситуація, коли немає послідовного і паралельного з'єднання, тут не зрозуміло що, тому що ми не можемо здесь виявити ніяких відрізків, ніяких опорів, які би були з'єднані якось е, так. Тому ми беремо цю схему, копіюємо її і закидуємо її на наступний слайд. А потім я слайд навіть ще продублюю, тому що ми спробуємо два способи розв'язання. Ну, по-перше, давайте я переходжу на наступний слайд. У нас номер п'ятнадцять вісімдесят шість, сподіваюсь, ви номер записали. Давайте я трохи збільшу цей рисунок і будемо зараз з ним працювати. Ну, спочатку ми спробуємо зробити те, що ми робили з вами вчора ввечері. Тобто ми бачимо, ну, явно бачимо симетрію. Зрозуміло? Ми бачимо симетрію, ми пам'ятаємо, що ми такі, такий рисунок вчора дивилися, і ми можемо казати, що ось точка А, ось точка Б, ось ми можемо нарисувати вісь симетрії. Давайте я цю вісь, зараз я буду, як вчора, рисувати трохи е, кольоровими ручками. Ось у нас є вісь симетрії між точками А і Б. І як ми пам'ятаємо, що ми можемо в цьому випадку робити? Ми бачимо, що є одна точка, друга точка, третя точка. Ну, ці дві крайні нас не цікавлять, тому що в даному випадку їх розривати без, немає сенсу.
Треба друг.
Але ось цю ми можемо розірвати. Але розірвати її можна, як ви пам'ятаєте, вчора ми говорили, можна по-різному. Ми можемо розірвати її ось так, як я зеленим зробила, і можемо розірвати її зараз, давайте я іншим кольором зроблю, наприклад, червоним, і можемо розірвати її ось так, ось сюди і ось сюди. Як ми должны розор-, маємо розірвати її? Як зелене або як червоне?
Як зелена, напевно.
Якщо ми розриваємо як зелена, то давайте будемо дивитися на те, що у нас відбувається. Якщо ми розірвали, у нас ось ця точка наближається до А, а ось ця точка наближається до Б. Якщо я, наприклад, вважаю, що А у нас з плюсом, а, наприклад, Б у нас з мінусом, не будуть ли у нас тепер ось ці точки бути різними за потенціалом? Одна ближче до плюса, а інша ближче до мінуса. Мабуть, будуть. А ми домовилися з вами, що розривати ми можемо тільки так, щоб вони були однаково віддалені от від кожної точки. Тобто це давайте ми приберемо, це не дуже нас цікавить, це не може бути. Давайте я приберу ще вот этот пунктир, ну, мабуть, ми розуміємо, що це таке. А якщо ми розриваємо ось так, як червоне я нарисувала, а дивіться, якщо у нас одна точка уйде ось сюди, а інша уйде ось сюди. Безумовно, вони, вони розійшлися одна від одної. Але при цьому, що у нас відбувається? У нас від точки А кожна з цих точок видалена однаково. І від точки Б однаково. Тобто зараз ми якраз і добились такої ситуації, що у нас ці точки ми розвели, у нас схема буде нова, але при цьому ми можемо розуміти, що у нас потенціали залишились однакові відносно ось цих двох точок А і Б, відносно плюса і мінуса. Тобто, якщо ми будемо цю схему преобразовувати, давайте, я вчора навчилася таким е, білим я тут замальовувала, а потім дорисовувала трохи. Тільки у мене біле на білому нічого не видно. Зараз я, а от знайшла. Зараз я трохи замалюю ось таким от чином, а потім дорисую вже нову схему, яку ми будемо використовувати з вами. Так, давайте. Ось сюди я її поєднаю, трохи ось сюди. Ось так вона буде і ось так вона буде. О, ось у нас нова схема буде. Ось так от я її розвела. Але зараз дивіться, що у нас відбувається на цій схемі.
У нас з'являються якісь відрізки, я можу їх навіть пронумерувати. Дивіться, нехай це буде один, два, нехай це буде три, чотири, п'ять, шість. Ось це можна вже малювати, це буде еквівалентна схема. Це буде сім, вісім, дев'ять, десять. Ого, скільки їх багато. одинадцять, дванадцять. І нам казали, що їх дванадцять. І нам казали, що кожний маленький шість омів. Давайте я запишу це. R дорівнює шість омів. О, яка у нас класна схема. Але що ви можете мені казати про деякі значення? Бачимо ми їх, ні?
Для R, ой, три, чотири, сім, вісім і п'ять, шість, дев'ять, десять він буде дорівнювати R маленьке для кожного з них.
А, ні, дивись. Ти мала на... Ні, давайте не так. Давайте ми кажемо, що у нас три і сім між собою послідовні, чотири і вісім між собою послідовні. А потім, коли ми поєднуємо всі їх, от тоді буде те, що ти казала. Но давайте ми послідовно пойдемо. І так, якщо я беру R три і сім, вони між собою послідовні. І їх опір буде два R. Точно такий же опір буде у R чотири вісім. Точно так же два послідовно. Точно, точно такой же буде у R п'ять дев'ять. І точно такой же буде у нас R шість десять. О, ось так у нас відбувається. І це означає, що воно буде у нас R плюс R. І це буде два R. Ще разок, дивіться, у нас є ось цей, від цієї точки до цієї два послідовно, або ось ці два послідовно, або ось ці два послідовно, або ось ці два послідовно. А далі я можу групу, групірувати. У нас буде три, сім, чотири, вісім, ось цей відрізок. R три, чотири, сім, вісім. І він буде точно такий же, як ви бачите, як п'ять, шість, дев'ять, десять. І ми з вами вже розуміємо, у нас буде ось ці два R і ось ці два R. І між собою вони паралельні. Чому це буде дорівнювати?
R пополам.
Ні, два R пополам.
Да. А, R просто.
У нас же три, сім це вже два R, І навпіл. І це буде у нас просто R. Добре. Тобто тепер у нас опори ось цих маленьких ромбиків, вони дорівнюють R. І опір першого R, і опір одинадцятого R. Тобто, якщо я беру е, ліву частину, давайте ми зробимо, це буде R один, три, чотири, сім, вісім, одинадцять. О, як я можу її порахувати? Ну, давайте я напишу, що вона дорівнює у нас. Бачите, що у нас зовсім одинакові частини. один, три, чотири, сім, вісім, одинадцять. І таке саме два, п'ять, шість, дев'ять, десять, дванадцять. Вони зовсім однакові.
А, так.
Тому я сюди записую сразу, що ось цей варіант. О, ось так. І що у нас буде? Якщо ми беремо першу, то це R. Якщо ми беремо ромбік, що це знову R.
Третя.
І якщо ми беремо одинадцять, то знову R. Або якщо ми беремо двійку R, п'ять, шість, дев'ять, десять ромбік R і дванадцять теж R. Тобто у нас буде це три R. Дуже класно. Далі, що ми можемо ще казати про цей варіант? Далі у нас ось ці три R, вони з'єднані яким чином?
Паралельно.
Паралельно. І ми бачимо, що у нас це паралельно буде три R і три R паралельно. Тобто, якщо я буду загальний опір шукати, то в мене буде або, ой, або ось цей навпіл, або ось цей навпіл. Нам же будь-який варіант годиться. Тому я можу казати, що в мене або R, ну не будемо лінитися, один, вибачаюсь, три, чотири, сім, вісім, одинадцять навпіл, або це буде R два, п'ять, шість, дев'ять, десять, дванадцять. Обалдеть. Навпіл. Ну і це у нас було три других R. Але, але, чому?
Це півтори.
А, півтори я не буду. Чому? Тому що я зараз напишу ши, ой, три, вибачаюсь, умножить на шість, а потім поділити на два. Мені навіть не, не, не дуже класно. Давайте ми три умножимо на шість омів і поділимо навпіл. І отримаємо відповідь вже.
Ну, дев'ять.
дев'ять, мабуть, дев'ять омів.
Дев'ять.
Ось таким чином можна розв'язати було цю задачу. Але якщо хтось з вас а, розуміє, що таке, а, що таке потенціал, то ми можемо трохи по-іншому пошукати цю відповідь. Давайте ви подивитесь на цей е, розв'язок і переходимо до наступного рисунку. Побачили, що здесь є?
Можна переходити? Ну, сподіваюся, що ви встигаєте за мною писати. Добре. Тоді ди...
Дві секунди.
Так, швидше. Можеш говорити про дві секунди? Добре, давай.
Я вмикав мікрофон, мені перемкнутись треба було на рацію.
Да. Давай, давай, давай. Багато слів. Кажеш, коли твої дві секунди пройдуть, і ми будемо рухатися далі.
Все.
Добре. Але якщо ми побачимо е, інший варіант розв'язання, то дивіться, що у нас може відбуватися. Зараз я дорисую. Ось тут у нас буде проводок, ось тут у нас буде підключення, це буде плюс, це буде мінус. І ми бачимо, якщо у нас струм до, до <clears throat> точки А доходить, то він буде розходитися сюди і сюди. Опори ось тут у нас однакові. Тобто <clears throat> на ось цьому відрізку і на ось цьому відрізку у нас будуть однакові е, напруги. Тобто, якщо тут ми беремо нульовий потенціал, то ось тут і ось тут у нас будуть однакові потенціали. Давайте, щоб не нумерувати їх по-різному, я напишу, що тут буде фі один і тут буде фі один. А якщо вони однакові, пам'ятаєте, я казала, що їх можна не тільки роз'єднувати, їх можна ще об'єднувати. Тобто, якщо що, ми можемо це поєднати. Але давайте подивимось далі. З цієї точки у нас струм буде розходитися совершенно однаково сюди і сюди, а з цієї точки сюди і сюди. Ми можемо казати, що у нас якесь преимущество є у якогось із цих напрямків, якщо у нас однакові всі опори? Мабуть, не можемо.
Ні.
Не можемо, тому це означає, що коли у нас струм доходить ось до, до цих трьох точок, от я щас, зараз нарисую цю точку і ось цю точку нарисую, то у нас знов буде та сама ситуація, будуть інші е, потенціали, а вони знов будуть однакові.
Ну, ні.
І знов ці точки ми можемо потім з вами поєднувати. Далі струм він буде сходитися сюди і сюди, і сюди, і сюди. До цих точок буде доходити. І знов у нас совершенно повна симетрія відбувається. Ми бачимо совершенно повну симетрію. Знов у нас будуть однакові потенціали, і знов ми можемо ці точки поєднувати. А бачите, яка дивна... Ну, тут я не покажу це, давайте ми от, е, е, біля цього нарисуємо. Ось це у нас точка А, ось тут провод підходить, а потім у нас буде ось тут фі один. Але до нього буде йти один провод і другий провод. Ось так я їх нарисую. Я поєднала ось ці дві точки. Сюди і сюди. Поєднала ці точки. Далі у нас буде наступна точка, вона буде е, з ось цих трьох точок відбува... ну, об'єднатися, але буде скільки резисторів? Бачимо? До цієї точки буде йти. Оця точка фі два, але скільки резисторів до неї буде йти?
Один.
Точно один, дивись. Ось з цієї точки виходить два резистора, і з цієї точки виходить два резистора. І всі вони в одну точку сходяться. Мабуть, чотири?
А, ну так.
чотири ж буде. Добре, давайте ось тут ми рисуємо. Ось це у нас раз, ось це у нас два, ось це у нас три, ось це у нас чотири. Ось так у нас відбувається. Далі у нас буде е, точка фі три. А в нее скільки у нас приходить резисторів?
Ніби теж чотири.
Теж чотири, теж чотири, бачите? Тобто ми поєднались, десь у нас буде ось так, ось так, ось так і ось так. Круто. І далі у нас буде, як ми розуміємо, точка Б, це вже мінус, і ось сюди вошло. А сюди скільки резисторів приходить?
Два.
Два. Тобто ми порахували ось таким чином. І зараз давайте подивимося, що у нас відбувається. Резистори однакові. Ми пам'ятаємо, що R дорівнює шість, але зараз я перейду на синій колір, тому що я почала рисувати чорним, це класно, а писати краще синім. Добре. Якщо я беру перший відрізок, то чому у нас буде дорівнювати опір ось цей перший, якщо вони обидва по R? Маленька.
Ну, половина R, тобто три оми.
Добре. Ну, подожди, давай R на два. А далі, ось тут у нас чому буде дорівнювати?
R ділене на чотири.
Добре. Ось тут.
R ділене на чотири.
Зрозуміло те ж саме. І ось тут.
R ділене на два.
Добре. А тепер, якщо ми хочемо знайти загальний опір, то зрозуміло, що ми будемо це просто складати. Ми повинні будемо скласти R один плюс R два плюс R три плюс R чотири. І це у нас буде дорівнювати R навпіл умножить на два і плюс R на чотири і теж умножить на два. І тоді у нас буде R плюс R навпіл. Ну, сподіваюся, що це знову буде три других R. Тобто ми отримали ту ж саму відповідь, ті, ті самі дев'ять омів, які ми отримали попереднього разу, але бачимо, що двома способами ми отримали одну та саму відповідь. Бачите, як дивно відбувається в цьому випадку? Ми можемо, якщо у нас така дуже класна симетрична схема, вона не завжди буває така симетрична, що можна і так робити, і так робити, але іноді можливо робити і так, і так. У нас буває ситуація, коли ми можемо роз'єднати вузли, а може ситуація бути, які ми можемо, коли ми можемо поєднати вузли, вузли. І тут ви вже будете дивитися, як вам зручніше розраховувати. Все залежить тільки від вас.
І коли ви розв'язуєте такі задачі, вам не потрібно показувати обидва способи. Якщо вас це не запитують, то ви не, не будете це робити. Ви будете обирати той спосіб, який вам е, здається більш корисним. Але потім на спецкурсі ми спробуємо з вами подивитися на подібний ромбик, але де буде не чотири маленьких ромбика, трохи більше. Подивимось, як тоді відбувається. Наскільки це можна використовувати просто завжди, або є якісь виключення. Подивимось потім. Але це буде потім. Зараз ми на цьому сьогодні завершуємо. У нас і так багато всього було. Я розумію, що якщо ви були вчора вечором і послухали попередню інформацію, вам зараз трохи простіше було, але не пере... ну, коротше, не, не хвилюйтесь, тому що таких задач не буде на самостійних роботах, таких задач не буде на контрольних роботах. Тобто, якщо ви щось здесь не, не до кінця розумієте, це, ну, обідно, але це не критично. Тому воно вас ніде ніяк не підставить, так скажемо. Все, можна вимикати? Кажіть. Добре, молчання – знак согласия.
Да.
Знак згоди. Добре, зараз я виключу запис і розповім дещо інше.